Кирило, радий бачити і чути. Вітаю тебе.
Василь, радий бачити. Ми з тобою бачились останній раз. Я був ще цілий без дирок. Але нарешті побачились. Радий бачити дуже.
Але кож... Я тобі дякую за кожну цю дірку.
Скучив за тобою, скучив за тобою, за еспресо.
І за... Так.
Дуже-дуже.
Кирило, дуже дякую тобі за кожне твоє поранення, за кожен твій героїчний вчинок заради нас, заради України. Ти прекрасна людина, і я сьогодні буду з тобою як з політологом говорити, ну і як з військовослужбовцем також. Отже, Кирило, скажи, будь ласка, ми, я тут багато говорив про Польщу, бо це сьогодні дійсно така історична подія. Росія цілеспрямовано напала на країну НАТО. Ну, перше, чи було це для тебе очікувано, це мені теж цікаво розуміти. І друге, як ти оцінюєш сьогоднішні заяви і дії НАТО, перш за все, і як ти бачиш розвиток цієї ситуації, як варто було б діяти? Будь ласка.
Ну, насправді, я очікував цього. Росія буде випробувати НАТО на міцність, перевіряти, як вони реагують на напад. Про це вже писали і казали багато хто. І ось нарешті вони закинули тоді е, дрони. Е, я вважаю, що незабаром буде заход на територію Польщі або е, країн Балтії, заход якихось зелених чоловічків без е, шевронів, без офіційної якоїсь обяви. Будуть перевіряти. І НАТО показало, що це можна робити, нічого страшного не відбудеться. Єдина країна, яка чинить опір, це Україна. А з іншими можна так робити. Це дуже поганий знак і проява слабкості. Росія працює як гопнік. Ну, якщо не отримує опору, робить гірше. Опору вона не отримала.
А що має статися, от, <clears throat> на твою думку, що має статися, щоб НАТО відреагувало інакше? Чи воно і не планує реагувати інакше? Ну і, знаєш, вже зараз дуже багато мемів ходить серед, ну, українці одразу роблять меми, як тільки щось починається, як там, скажімо, пес-патрон, пес на бой, там, як там кажуть, що Люблінський Ваньок, телеграм-канал, ну і багато всього іншого такого, але був один такий мем, я зараз нікого не хочу образити, це просто так люди собі пишуть, і воно десь в цьому є якась, е, кажуть, значить, що п'ята стаття НАТО – це коли на тебе напало, ти вже не член НАТО. Ну, тобто це іронія з одного боку, а з іншого боку ми розуміємо, що є загрози. І такі країни, як, скажімо, Естонія, яка межує безпосередньо з Росією, Латвія межує з Росією, Литва, яка межує там з Білоруссю, ну вони зараз мали б напружитися. І питання в тому, а що має зупинити Путіна, щоб він не сп... я не кажу там захопити Прибал... країни Балтії, ні. Але спробувати просто зробити невелику провокацію, а далі як піде. От які мали б дії бути, мали бути вжиті, які дії просто зараз, от конкретно?
Країнами НАТО, перш за все, будь ласка.
Я з своїми колегами, з нашими спільними друзями, мабуть, з Польщі спілкувався сьогодні, і вони все розуміють. Відповідь має бути дуже жорсткою, щоб Росія навіть не мала на думці нападати далі, щось таке робити. Але такої відповіді немає. На жаль, якщо дивитися об'єктивно, і Польща, і інші країни НАТО чекають, що Трамп втрутиться і розбереться, розрулить все. Для Трампа це війна за океаном. Тобто їх захист – це їх власна справа. На жаль, ми бачимо, що країни, у яких армії мирного часу, вони не знають, що робити. Вони не знають, вони у розпачі. Воювати з Росією їм лячно.
Так. Угу.
Тобто, що можемо запропонувати? Навчатися в Україні.
Так, дійсно навчатися і допомагати Україні, якщо я не помиляюся, десь майже шістсот винищувачів еф тридцять п'ять лише знаходиться на території європейської частини НАТО. І якби ці винищувачі ефективно працювали, ну, скажімо, навіть в західних регіонах України, це було б дуже великою допомогою, перш за все, для них самих. Ну, але ми проходимо до наших, е, тих, хто працює в небі, це довгі дрони, я там не знаю, ракети, можливо, літають. Е, триває вже довгий час оця така безперервна, ну, можна так сказати, атака по території Росії. Це, перш за все, вибивається російське ен пе зе та інші цілі також там а, вражаються. Як ти оцінюєш, перш за все, цю роботу Сил оборони? Там і ес бе у працюють, і ГУР, і сили, ну, і Збройні сили України, така комплексна робота. І як можна це масштабувати? І чи дійсно це та ахілесова п'ята, яку просто треба продовжувати, як то кажуть, різати, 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 поки не підламається нога у ворога і поки він не впаде, не маючи опори на це, на це сухожилля? Будь ласка.
Ну так, ти маєш рацію, і ця аналогія цілком справедлива. Росія – це е, такий собі е, Ахіллес, це е, такий дуже-дуже страшний звір, але на слабких ногах. Ці слабкі ноги – це їх е, логістика, це їх нафтопроводи, ен пе зе та залізниця. І те, що наші дрони по них прилітають щоночі майже, це дуже-дуже гарно працює. Насправді, саме так, саме завдяки логістиці, завдяки порушенню цієї логістики, ми можемо їх зупинити, можемо зробити їх слабшими, і ми бачимо, що вже проблеми з паливом і у Криму, і на окупованих територіях Донеччини, Луганщини, і вже навіть у Москві є проблеми з бензином. Це дуже добре, так і маємо працювати, вибивати потрохи, потрохи їх логістику. І це, ну, це насправді працює. Ми не б'ємо по їх житлових кварталах, по лікарнях, там, як вони б'ють по Костянтинівці, по Дружківці, ну і по Києву так само. Ми б'ємо саме по вразливих е, ділянках їх військової та економічної логістики. І це працює.
Та, ну я ж хотів би запитати про ситуацію на фронті. Фактично літній наступ ворога масштабний, ну, завершується, вже розпочнеться скоро болота, з'їде зеленка, і зрозуміло, що це буде вже інша війна. Ну, вона звична вже, бо вона вже була не один рік, але це все одно починається осінньо-зимовий період. Він трохи, ну, а ви точно знаєте, як він відрізняється. Пам'ятаю, Кириле, ваш допис, десь ви були в якомусь лісі, там в бліндажі сиділи довгий час. І потім написали допис після того, ну там холодно, дуже очевидно було, написали, що зрозумів, що війна справа молодих. Ну, <laughs> я розумів, що вам було там не солодко в холоді сидіти десь в лісі, в тих е, е, землянках, що там було, що, що там було. Я розумію, що це дуже складно. Це, але це інша війна, це не літо, це тут є своє. Ну, але літній контрнаступ наступ закінчено, і попри те, що ми розуміємо, є проблема С З Ч, є проблема з Т Ц К, є можливості, є проблеми, є багато проблем там з фінансуванням, з забезпеченням Збройних сил. Але в будь-якому разі Збройні сили цей наступ витримали. Як ви бачите перспективу осінньо-зимової кампанії, що б варто було б підсилити, виправити для того, аби, ну, ефективно витримати і цей період, і, можливо, навіть десь і контрнаступати, що, до речі, в Добро, під Добропіллям дуже ефективно робить зараз Збройні сили України. Будь ласка.
Ну, насправді ворог зараз концентрується на Покровську, це перший ключовий їх наступ, це Покровськ і Добропілля. І вони, як є інформація, і президент про це казав, що ворог, Путін пообіцяв Уіткофу, що до кінця року вони захоплять всю Донецьку область. Це в першу чергу не Покровська, а Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Наші хлопці не дають їм це зробити, і насправді це в них не виходить, але ну, спроби будуть. Те, що змінюється погода, те, що змінюється логістика, так, це правда, але насправді зараз бронетехніку ворог майже не використовує, тому що наші дрони її знищують просто на старті. Зараз вони працюють малими такими невеличкими групами, один, два, три, чотири особи, які просочуються повз наші позиції, щоб зайняти якісь місця, накопичити сили. Так вони намагаються просунутися до Покровська. Тобто це війна піхоти і е, кампанія, як то кажуть, осіння, е, вона не буде дуже відрізнятися від літньої. Мінімум бронетехніки, максимум е, е, піхоти.
Тобто ми впираємося знову в ті, в ті, в ті, в ті...
Я вважаю, що до, що, що ніякої окупації цілком Донецької області до Нового року не буде.
Та, ну ми знову впираємося в те, що потрібно, це піхота, це штурмові групи, це дрони. Бо бачите, як писав Сергій Стерненко, що там до шістдесяти відсотків чи сімдесяти відсотків дронів, які надає Міноборони, на жаль, є, ну, не цілком придатними для використання, я скажу так м'яко. Я тут не маю е, підстав сумніватися чи заперечувати Стерненко, він багато працює в цій сфері, але в будь-якому разі, навіть якщо не сімдесят відсотків, проблеми такі є. Тому та, оце е, створення цих кіл-зон, про які казав президент Зеленський, там що десять-двадцять кілометрів, де горить все, але горить все і в нас, на жаль, також і в них. Тому, ну, це треба підсилювати. Я сподіваюся, що будуть ухвалені певні рішення. Ну і перш за все підготовка і забезпечення, бо в сучасній війні, ну, як би ти не готував людину, якщо немає всього необхідного для того, щоб вести бої. Ну, ви це знаєте краще за мене значно. То, напевне, складно. Та? Ну, тобто героїзм потрібен там, де нема чогось. Але ми розуміємо прекрасно, що героїзм на якомусь етапі перетворюється на смерть, на жаль. Кирило, до вас питання, чи все в порядку з забезпеченням? Чи варто тут дещо покращити і, ну, доукомплектувати, як то кажуть, будь ласка.
Ну, Василь, ну, ну не може ніхто тобі сказати, що все забезпечено на сто відсотків. Так не буває. Як каже мій зампобою Крюгер, забезпечення сто відсотків, всього вистачає. Це коли ми знищили останнього кацапа, і в нас залишилось дві бомби, дві міни, два снаряда, і це зайве. Ось це насправді забезпечення сто відсотків. А так будемо працювати.
Я так...
Насправді забезпечення, ну, непогано, але воно по-різному у різних хлопців.
Так, це абсолютно правда, і тут я не можу не погодитися.
Війна змінюється, війна змінюється постійно, і, і те, що було потрібно на вчора, сьогодні не має сенсу. Тобто ми всі, пам'ятаєш, рік тому сміялись над дронами е, з оптоволокном.
Та, ну і я дякую. Та.
Це <laughs> дрони з мотузками.
Та.
Це було смішно.
А, за, а зараз їх робимо самі і вже не смішно.
А потім, да, да, вже не смішно, ми їх використовуємо, ворог їх використовує.
Це абсолютно правда. Та. Кирил, я дуже дякую. Дуже дякую, що долучився в відновлення, одужання і всього найкращого. Сподіваюсь, побачимося колись і в реальному житті. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог.